Сьогодні друге лютого, друге березня, беру свідчення у Івано-Франківській обласній лікарні в опіковому відділенні.
Березень.
Будь ласка.
Гаврилаш Володимир Володимирович, Івано-Франківська область, Городенківський район, село Чортовець. Був на Майдані з одинадцятого грудня по двадцять перше лютого. За цей час е, я був в Жовтневому палаці, проживав, отримав численні забої нирок, ока. Зараз в Івано-Франківській обласній лікарні на обстеженні. Бачив я, як стріляли людей, як палили людей, як тітушки голови відрізали людям.
Будь ласка, тепер детальніше. Коли то було і що саме?
вісімнадцятого числа вони почали бити е, нас усіх. Саме перший день, це вісімнадцятого числа, коли почали штурмувати нас біля Жовтневого палацу, мене били. дев'ятнадцятого числа вже зранку вже почали стріляти. Тому поранених до нас заносили, я в медчастині був, спасав цих людей. Ну, так сталося, що не всіх вдалося мені спасти. Потім вони вже забігли до Жовтневий, почали добивати цих людей, котрих ми спасали. Ну, переважно було в підвалі теж дуже багато трупів, яких вони постріляли.
Багато це стільки.
Ну, чоловік, може, сорок, так лежали просто на землі в підвалі. Бачив я, як вони кидали просто-напросто, які люди проходили на, крізь барикаду на Інститутській, як вони просто-напросто брали і кидали їх в вогонь, живцем палили. Потім
Беркути чи ВВшники?
беркути. Потім мене забрали дев'ятнадцятого, вісімнадцятого числа зразу після цього, що побили, забрали мене в автозак, закрили в автозаку, мене протримали там два дні в автозаку. Ні їсти не давали, ні пити, ні в туалет не пускали взагалі. Я бачив все через вікно з автозаку, з, через рішотку, як вони стріляли.
Ні, ну отже, отже, дивися, зупинились на тому, що е, тебе в автозак. То правда, що тебе розділ до гола?
Так, так, це правда. Розділи до гола, пустили мене. Кияни купили, ну, забрали в мене вони два телефони, ноутбук, який я взяв на деякий час в інтернеті сидіти, там собі контакти таке. Потім забрали в мене ще тисячу гривень. Як сказати, добре мене побили так, серйозно, що і закрили в автозаку.
Ти міг би опізнати тих людей?
Ну, думаю, що ні. Бо тоді я не дивився на них, я тоді закривався як міг, щоб не по голові не били. Вони били по чому виділи. І я бачив лічно на свої очі, беркутівець до нас прийшов у медчастину міряти тиск. Що йому погано було, я лічно бачив на свої очі, як в нього була татуїровка «Росія спецназ» на руці. Це лічно я бачив.
Угу. Далі, все ж таки, деталізуй то, що ти бачив, що відрубали голови. Як це було?
Ну, просто-напросто вони ловили людей, ці тітушки так звані. Е, на землю кидали, голову відрізали і далі самі знаєте що.
Ну, скільки ти от особисто бачив?
Ну, я бачив одного тільки, як відрізали голову йому. Тільки що один, одного я побачив, а один чоловік, який вижив,
Це з, з мертвого?
ні, живого, от живого зловили, на землю кинули, голову відрізали і все. Одно, один чоловік, який був між цими всіма трупами, він вижив. І розказував, як вони знущалися там потім ці тітушки, як заходили там, як скальпер запихали в людей, просто-напросто в живу людину. Бачив, як стріляли в голову, під коліно. Е, вони мали одну тільки точку. Під коліно, голова і сонна артерія. Вдалося нам спасти трьох чоловік, а з Коломийського району Велика Кам'янка, чоловік тридцять вісім років. До нас його принесли поранення в голову, то ми вже не могли нічого зробити. Він помер на місці. У нас три чоловіка загинуло в медпункті.
І тепер, будь ласка, стосовно того, що от особисто е, ти бачив, що знімали скальпи, як це було?
Ну, скальпер, вони ж так просто тітушки підходять, людина стоїть, за... підбігли, забили скальпер і все. Так.
Це не беркути, це тітушки. От.
Ні, це не беркути, це тітушки.
Дякую.
Я згідний, щоб мої ці свідчення, що я даю, щоб ці люди, які били жорстоко, які знущалися над людьми, вони були покарані, і я згідний з цим всім.
З чим саме? Ну, ви погодитеся, щоб ці свідчення використовували навіть без вас?
Так, так, я згідний.
Ви в курсі про... Е, ви, ви знаєте про кримінальну відповідальність за дачу не, неправдивих показів?
Так, так, знаю.
Дякую.